Усім привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь секрети приготування домашньої смачної ковбаси. Подивимося, якою вона буде, якщо готувати її один день, і якою вона стане через 21 день. А ми починаємо з сиров'яленої ковбаси. Беремо 2 кг свинини, де є 80% м'яса і 20% жиру. Дякуємо, що підписуєтесь, лайкаєте і пишете коментарі. Спочатку нарізаємо великими пластинами, далі смужками і наостанок кубиками. Не будемо пропускати через м'ясорубку. Хочемо отримати в результаті відмінну ковбасу з цільними шматочками. А тепер час приправ. Відміряємо 6 грам нітритної солі, 30 грам звичайної солі, 6 грам чорного перцю і 10 грам часникового порошку. У велику миску перекладаємо м'ясо і додаємо приправи. Зараз детальніше розкажемо, для чого у ковбасу додають нітритну сіль. Вона запобігає розмноженню бактерій і продовжує термін зберігання продуктів. А ще м'ясо стає менш чутливим до температури та зберігає свіжий і привабливий рожевий колір. Тепер вливаємо 100 мл білого вина. Воно гарно склеє м'ясо і покращить смак ковбаси. Гарно перемішуємо всі компоненти. Беремо м'ясорубку з насадкою для ковбасних виробів. І на неї нанизуємо натуральну оболонку для ковбаси. Воронку краще змазати олією та легше натягувати їстівну оболонку. Кладемо фарш у м'ясорубку, включаємо і робимо ковбасу. Перев'язуємо кулінарними нитками І розрізаємо. Щоб вийшло зайве повітря, робимо проколи. М'ясо відправляємо у прохолодне місце на 21 день. Температура має бути від 7 до 12 градусів за Цельсієм при вологості 80%. Сиров'ялена ковбаса гарно підсушилася і зменшилася в об'ємі. Цікаво буде спробувати, яка вона на смак. А тепер тест на сухість. Звучить чудово і гарно виглядає. Давайте розріжемо. Дух перехопила, яка ж вона вишукана вийшла. Така хоч продавай. Чистимо оболонку і тонко нарізаємо. Давно не їла такої шикарної, смачної, збалансованої і дуже м'ясної ковбаси. Смакота! А тепер тримайте рецепт ковбаси за 1 день і приготуємо її у духовці. А потім перевіримо разом, яка вона на смак. Для ковбаси потрібно 800 грамів яловичини, 700 грам свинини і 600 грам свинячої грудинки. М'ясо нарізаємо достатньо великими шматками, бо пізніше пропустимо все через м'ясорубку. Зі свинячої грудинки знімаємо шкіру і нарізаємо кубиками. Сало додаємо до м'яса. Беремо м'ясорубку і все пропускаємо через насадку з найбільшими отворами. Додаємо 3 зубчики часнику. Добавляємо 40 грамів звичайної солі, 5 грамів нітритної солі, 5 грамів цукру, 2 грами чорного перцю, 1 грам кардамону і 30 грамів сухого молока. Приправи гарно, дуже ретельно перемішуємо. Добавляємо їх до фаршу. У склянку з водою додаємо кригу і вливаємо у фарш 250 мл крижаної води. Фарш добре перемішуємо.
Накриваємо плівкою і залишаємо для стабілізації на 1 годину у холодильнику. Насадку для ковбаси змазуємо олією. І тепер легко натягуємо оболонку для ковбаси. Беремо холодне м'ясо. Спеціально перемішуємо ложкою, щоб не нагріти фарш руками, і перекладаємо його у м'ясорубку. Беремо решітку і натираємо рослинною олією. Апетитні ковбаски перекладаємо на решітку. Робимо проколи і відправляємо ковбаски в духовку на 6 годин при температурі 80 градусів. Через годину у деко наливаємо воду і продовжуємо готувати ще 5 годин. Через 6 годин у гастроємність з водою додаємо кригу, витягуємо ковбаску і міряємо температуру. Внутрішня температура м'яса має сягати 72 градуси за Цельсієм. Ковбасу на 1 годину поміщаємо у крижану воду. Після цього дамо їй підсохнути декілька годин у прохолодному місці, а ще краще залиште її у спокої на цілу добу. Ароматну ковбаску зараз розріжемо і подивимося, що ж там вийшло. Пишіть у коментарях, який варіант ковбаси ви б з'їли – перший чи другий.
Пахне надзвичайно. Запах розкішний. Слина тече рікою. Давайте швидко спробуємо. Вишукана, ніжна, ароматна домашня ковбаса потішить вас і ваших рідних.
М.
Це дуже смачно. Обов'язково рекомендуємо повторити ці рецепти. А на сьогодні все. До зустрічі. Пока!